743 мільйони євро заробила португальська Бенфіка від продажу футболістів за останні 10 років. За цим показником Бенфіка завжди в топі світового футболу, тому я думаю, можна спокійно стверджувати, що це одне з найкращих місць для комфортного розвитку вундеркіндів. Зараз в українському футболі є ціла низка цікавих та талановитих молодих гравців, тому я зібрав всіх можливих українських вундеркіндів віком 22 роки та молодше в Бенфіку, щоб подивитися, чи зможуть вони скористатися умовами цієї португальської команди та прокласти свій шлях до вершин європейського футболу. В цьому відео я не заборонив ніякі трансфери, я не дав українським молодим гравцям довічні контракти, щоб вони весь відос сиділи тільки в Бенфіці. Ні, кожен гравець отримав свій контракт лише на 5 років. Це такий їхній старт, їхній початок. Далі ми подивимося, як розвиватиметься їхня кар'єра, які там будуть трансфери і де опиниться Судаков, Бражко або, наприклад, Ківінда чи Степанов. Перед цим швиденько ваші донати. Серго Пархом, дякую тобі за чудову атмосферу, і так ми всі ждемо найскладніший челендж, який так і не закінчився. Це все ще обов'язково буде, цей челендж ще має бути. Наступний донат від Миколи. Крутий формат, гадаю, можна адаптувати під донати, наприклад, на вибір імені. Це мова йде про минулий відос. До речі, я побачив ваші коментарі, ваші відгуки, начебто вам дуже сподобався цей формат. Дякую за цю підтримку. Обов'язково ще ось скоро хочу зробити відос з рандомними атрибутами для нападника, наприклад. А якщо так, пропоную ім'я Геннадій Цидрусні, українець з молдавським корінням. Я обов'язково про це подумаю, тому що мені подобається ця ідея створити повністю команду з цими рандом атрибутами, але це треба дуже багато часу, щоб рандомити кожен скіл кожного футболіста. Тому якщо в мене буде така можливість, обов'язково маю зробити. Мені подобається ця ідея, і мені теж сподобався цей рандом. І останній донат, як ти сказав про смажений карасик, одразу згадав пісню гурту Степ «Смажений кабанчик». Я теж, от ви написали, я відразу згадав цю пісню, я не пам'ятав про неї, і ось я навіть не знав, що я її пам'ятаю, але виявляється, що пам'ятаю. Дякую вам за ці спогади, дякую вам дуже за донати, Микола, Серго та невідомий донаторе. І ще також величезна подяка спонсорам, які регулярно підтримують мій канал фінансово. Паня Тендо, MDA Денис, Віталій, Дудгейм, Євген, Анатолій, Олександр, Олександр, Роман, Ноцоушур, Слава Жекуненко, Алекс, Максим, Сергій, Ілля, Любомир, Богдан, Кабан, Іван, Роман. <laughs> Кожного разу як вперше. Богдан, Кабан, Іван, Роман, Юра, Байтпот та Саня. Дуже вам всім дякую. Ну що, поїхали. Що тут казати? Це треба бачити. Це просто треба бачити. Вся Бенфіка, вони просто запросили Трубіна, і після цього всі молоді українці поїхали в цю команду.
Тут просто всі можливі вундеркінди. В когось тут є нормальний потенціал, в когось його немає. Я просто закинув сюди усіх молодих українців. Бенфіка і прибрав кожного гравця реальної Бенфіки. Основна команда Ю-18, а в них тут вистачає команд Ю-23, Ю-19, Бенфіка Б. Все, там немає ніяких португальців, бразильців, там тепер будуть лише українці. Зараз всі ці гравці, вони ось тут, але я думаю, вже ось після початку симуляції тренер почне вирішувати, кого залишати в основі, кого відправити в дубль, оренди і так далі. Сюди потрапили Трубін, Ісенко, Варакута та Нещерет, це голкіпери, захисники Олексій Сич, Забарний, Дячук, Козік, Батагов, Дідик, Павлюк, Вівчаренко, Смоляков, далі Брагару, ну, в принципі, це вже такий більше атакувальний гравець, а не захисник, і Денис Кузик, Желісько, Бондаренко, Бражко, Сапуга, Ярмолюк, Рубчинський, Царенко, Криськів, Мудрик, Судаков, Волошин, Квасниця, Сікан, Нагнойний, В'юнник, Ванат та Кухаревич. І це ще не все. Я побачив, що вони вже встигли закинути деяких футболістів в свої інші команди. Бенфіка Б, тут в нас Фесюнчик, 20 років, голкіпер, тут Пузанков, Пономаренко, нападник, Ківінда також тут, Кревсун і Шулянський. Ну а також, звісно, Краснопір. Потім в нас команда Ю-23, тут сидить Ілля Волошин, якому 16 років. Ю-19, тут в нас є Степанов, це саме той нападник Байера, Петренко та Богданов. Тобто, як ви бачите, тут всі можливі українські таланти. Деяких футболістів я навіть не знаю, я просто бачив їхній можливий потенціал і відразу закидував їх в Бенфіку. Подивимося, що зараз буде. Я заборонив трансфери цій команді лише в перші два сезони. Я подумав, що треба дати такий шанс українським футболістам, щоб, ну, не знаю, щоб зараз Бенфіка просто не побігла купувати собі бразильців замість українців. Дати два сезони трансферний бан, щоб ці українці відіграли хоча б щось, а потім вже будуть повноцінні трансфери і подивимося, хто залишатиметься в команді, хто її покине, хто взагалі гратиме. Зрозуміло, що більшість цих футболістів, вони не зможуть зачепитися. Я думаю, вони не зможуть розкрити свій потенціал, якщо він там взагалі є. Але, ну, дехто точно має, я думаю, створити якусь сенсацію. І на мою думку, це цікаво, тому що в Бенфіки супер репутація, з цієї команди топ-клуби постійно забирають собі футболістів, і в них максимальні тренувальні бази 20, просто світовий рівень. І ми бачимо, що тепер після цих змін Бенфіка впала в коефіцієнтах, лише четверта позиція, 21 на перемогу в чемпіонаті. Порту тут беззаперечний фаворит, Спортінг друга команда, і навіть Брага має більше зараз шансів, аніж Бенфіка. Ну, я розумію, там лише українська молодь. Подивимося, чи зможуть вони взагалі, наприклад, потрапити в Єврокубки за підсумками цього сезону. І ми бачимо, що ні, Бенфіка лише п'ята позиція, це повз Єврокубки, хоча це дивно, невже в Португалії лише 4 команди йдуть в Єврокубки? Не може бути. Можливо, там ще Кубок Португалії, Бенфіка, хоча рівна кількість, подивіться, рівна кількість очок, 63 команд, тобто вони мали б бути третіми, в них навіть краща різниця, але тут все ж таки, напевно, персональні матчі, і тому вони лише п'яті. Що в нас за середньою оцінкою? Михайло Мудрик в топ-4 гравців португальської ліги, 7,39 його оцінка, ще є хлопці наші, ще є Ілля Забарний, в нього 17-та позиція. За голами найкращий бомбардир цього сезону в Бенфіки – це взагалі Єгор Ярмолюк, він забив 10 голів. Абсолютно для мене неочікувано, але приємно, що Єгор грає в основі. Так, ми бачимо, це основний гравець, 17 результативних дій, це топ-розвиток, можливо, тут щось буде також. А Владислав Ванат, топ-2 нападник, 9 голів в нього. І топ-3 це Данило Сікан, він теж грає, 8 голів він забиває, але цього недостатньо, щоб Бенфіка грала в Єврокубках. При цьому вони вийшли зі своєї групи в Лізі чемпіонів, вони грали в 1/8 проти Інтера, тут поразка 2-3, Назар Волошин та Михайло Мудрик забивали. Назар Волошин непогано, 20 років лише, і ми бачимо 27 матчів в нього, можливо, він теж зможе спрогресувати. Потім матч на виїзді 1-1 і знову забивав саме Михайло Мудрик. Перед вами ті гравці, які потрапили в основу Бенфіки в першому сезоні. Захисники, і тут цікаво, праворуч основний захисник наразі це Олексій Сич. Такі от має він скіли, ну насправді плюс-мінус, можливо, він теж зможе трохи додати. Також центральні захисники це Забарний та Батагов, ось так цікаво. Ліворуч Брагару. Брагару відіграв 31 матч, але також Вівчаренко, ось тут бачимо, відіграв 39 матчів, проте в нього жахлива середня оцінка. Півзахист це Бражко та Бондаренко, атака Мудрик, Волошин праворуч, Ярмолюк і нападник Сікан, він відіграв 36 матчів, і Ванат відіграв 33 матчі. Також вони вже в першому сезоні починають робити активні оренди. Наприклад, Роман Дідик поїхав грати в третю лігу Португалії в команду Академіка. Найкращі гравці команди за середньою оцінкою після Мудрика це Ілля Забарний, це Ярмолюк, потім Данило Варакута, але це не основний голкіпер, хоча він відіграв свої 12 матчів. Далі Георгій Судаков. І ось тут цікаво і несподівано для мене, що Георгій Судаков не потрапив взагалі в основу цієї команди, він програв конкуренцію іншим українським футболістам. Це як взагалі? Можливо, в нього не було пошкоджень? Та ні, в нього начебто немає якихось важких травм, але при цьому він програв цю конкуренцію. Другий сезон, і я не можу в це повірити. Бенфіка – чемпіони Португалії, лише українськими футболістами, ще без трансферів. Це останній сезон без трансферів. Це лише українські вундеркінди, молоді гравці, 74 бали, але яка ж тут була шалена інтрига. Топ-4 команди, 71, 2, 3, 4. Фантастика. Але в них краща різниця, тобто вони точно заслуговували перемогти. За оцінкою Мудрик знову в топі. Ярмолюк, ну Ярмолюк дуже приємно дивує, це топ-3 гравець зараз.
І ще також сюди потрапив знову Забарний, а ще Трубін та Бондаренко. Ну це просто супер несподіванка. Просто подивіться, за прогнозами вони були треті, причому тут серйозний відрив від Спортінга та Порту. Мудрик та вже Ярмолюк, до речі, в символічній збірні за силою скілів. Ось так, і вони чемпіони Португалії. І поки що ми бачимо, після двох сезонів оренди продовжуються. Смоляков, Рубчинський, Петренко, Краснопір, Ківінда та Степанов. І це все, власне, португальські команди. Ну, подивимося, чи зможе хтось з них потім потрапити далі кудись в Європу. Цього року команда грає в два нападники, це Ванат та Сікан. Також на фланзі в атаці Мудрик, праворуч залишається Волошин, Ярмолюк, Бондаренко, центр поля, Судаков знову програє цю конкуренцію. Судаков просто не грає. Я не знаю, що з ним трапилося. Я думав, що він на тренувальних базах Бенфіки, він буде топ-1 гравець і вже поїде в Манчестер Сіті після цього, але ні. Брагару ліворуч, Батагов, Забарний, Сич тут також залишається, ну і, звісно, Трубін у воротах. За середньою оцінкою в команді це Мудрик, Ярмолюк, Кухаревич, в принципі, не грає, це лише ротація. Забарний, а як там Забарний? Чи прогресує він? Який він тут схопив потенціал? 165. Наразі лише 146 поточні, він має далі розкривати свої скіли, тому що потенціал в нього є світового рівня. Третій сезон Бенфіка вже може робити трансфери, вона починає їх робити, і ми бачимо, вона втрачає чемпіонство. Взагалі Брага чемпіони. До речі, я бачу, португальські команди побачили, що тепер Португалія – це Україна, і Спортінг запрошує Артема Довбика до себе, який став в них найкращим бомбардиром цієї ліги. Це досить кумедно. І тепер, після того, як Бенфіка вже може робити трансфери, мене цікавить, хто покидає команду, хто поїде на підвищення, хто, можливо, поїде взагалі назад в Україну. Зараз будемо дивитися саме трансфери. І насправді тут відразу дуже багато трансферів, але ще більше це оренд. Подивіться, скільки тут оренд українських футболістів. Желісько їде в оренду, Криськів їде в Осасуну. Подивимося потім, чи буде це повноцінний трансфер. Кухаревич, Петренко, ВЛНЗ Черкаси, а от Данило Сікан їде в Монцу. Оренда в Монцу. Пузанков оренда, Краснопір повертається, але поки що це оренда в Полісся. Перший трансфер – це Батагов. Арсеній Батагов повертається в Шахтар, в Україну за 1 мільйон євро. Не спрогресував він, дивимося, його потенціал був 139, тобто він отримав потенціал. 140 – це нормальний потенціал, але лише 118, хоча він грав в основі. Ось так в нього не склалося, і він тепер буде грати в Україні. А от, наприклад, Олексій Сич, я думаю, максимально використав цю ситуацію. Він пограв в Бенфіці і тепер він в Шальке. Я ніколи не бачив, щоб цей гравець опинявся в команді в Бундесліги в моїх сейвах. Я думаю, це виключно гра за Бенфіку, це ще й гра в основі. 1 мільйон євро, і він гравець Шальке. Поки що лише 6,4, але, можливо, далі буде краще, подивимося. І також цікаво, що Костянтин Вівчаренко їде у Вольфсбург лише 1,4 мільйона євро, два сезони в Бенфіці, тепер він в Німеччині, але ось тут вже є зацікавленість інших команд. Але хто з українських футболістів ще залишається в Бенфіці і продовжує тут грати?
Це, звісно, Михайло Мудрик. Я думаю, що вони можуть тут нормально заробити. Він регулярно грає на супер оцінки. Чекаю на трансфер теж в якийсь топ-клуб. Ілля Забарний, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед хочуть його собі. Він грає тут в основі, і він, подивимося, його поточні, вже 158. Просто супер прогрес, буквально за один сезон він вже майже розкрив свій потенціал. Ну, Забарний топ в цьому сейві. Трубін, основний голкіпер, теж зрозуміло. До речі, Варакута, в принципі, інколи тут грає як ротація. Судаков бідолашний, 5 матчів, але Бенфіка щось знає. Я не можу дивитися його атрибути. Вже Вівчаренко поїхав у Вольфсбург, Сич поїхав в Шальке, Судаков сидить тут і навіть при цьому не грає. До речі, цікаво, що в Брагару ну дуже посередні атрибути, що в нього зараз лише 125, і в нього немає вже ніякого потенціалу, це його максимум. І ось так, навіть так, він грає тут в основі. Це дуже дивно, що команда продовжує його використовувати. І ще також Володимир Бражко. Володимир Бражко, слухайте, мені здається, Володимир Бражко прогресує. Подивіться, які в нього атрибути, йому зараз 24, це теж постійно гравець основи. Ну, можемо теж чекати в якомусь топ-клубі, напевно. Четвертий сезон, і тут дуже багато оренд українських футболістів, але є один трансфер. Це Владислав Ванат, який покидає Бенфіку та їде в Осасуну майже за 4 мільйони євро. П'ятий сезон, тут величезна кількість оренд, але нас зараз цікавлять трансфери. Їх тут теж багато, цих трансферів на вихід. Едуард Козік їде в іншу португальську команду. Ну, зрозуміло, в цих українських футболістів не склалося. Краснопір повертається в Україну, це Дніпро 1. Квасниця їде в Ешторіл, хоча його атрибути, ну, мені здається, можна було б краще, але Ешторіл. Желісько їде в Аруку, 27 років. Ні, ну це вже досить сумно. А Рубчинський ще одна португальська команда, а от Роман Дідик. Ми бачимо, він їде в Сток Сіті. Чи це АПЛ? Так, це команда АПЛ, тобто Роман, і ви знаєте, насправді в Дідика, здається, все склалося в цьому сейві. Я ніколи в своїх сейвах не бачив його з такими от скілами. Ми бачили, що він їздив в оренди, потім намагався трохи грати в Бенфіці, майже не грав, але Сток забирає його за 470 тисяч, він відразу основний центральний захисник в АПЛ. І скільки це зараз його атрибути? Це 130, і це максимум. Тобто ось, будь ласка, людина повністю розкрила свій потенціал. Я думаю, це виключно академія Бенфіки, це виключно репутація португальського футболу. Тепер він грає в АПЛ. Георгій Судаков лише за 1 мільйон їде в Рому, можливо, там йому вдасться реанімувати свою кар'єру. Він ніколи не грав стільки матчів, як от відразу в Ромі 20 матчів. Хоча людина була просто без практики. В Ромі йому довіряють, можливо, він зможе ще якось прогресувати. Але найбільше мене здивували та зацікавили наступні трансфери. Перший трансфер – це Антон Царенко, який їде в Айнтрахт за 5 мільйонів. І в Царенка дійсно доволі непогані ось тут скіли. Хоча він не грав в Бенфіці, він не зміг там заграти в основі, але він просто там сидів, розвивався, і зараз Айнтрахт забирає його до себе за 4 мільйони, хоча він тут поки що теж відіграв лише 5 матчів.
Тобто людина не грає, але при цьому його атрибути мені подобаються. Мені здається, в Німеччині він може щось ще про себе сказати. Але найбільше мене здивував Артем Степанов, який їде в Гофенхайм за майже 10 мільйонів євро. І ви подивіться на ці скіли. І людині лише 20 років. Я спеціально зараз не хочу вже ось просто зараз дивитися, який там потенціал, щоб навіть собі не заспойлерити, що там в нього є. Можливо, він ще зможе додати, а можливо, ось це вже кінець. Але навіть ось так це дуже-дуже непогано. Ми бачимо, що в нього ось тут була оренда, потім була Бенфіка Б, він грав саме там, трохи лише грав в основі, і зараз Гофенхайм, 20 років, в нього все попереду. А Костянтин Вівчаренко трохи пограв у Вольфсбурзі і потім за 11 мільйонів йде в Борусію Дортмунд. Я не вірю, що він в Дортмунді зможе стати основним гравцем. Мені здається, це буде й надалі лише гравець ротації, але теж Вівчаренко вже в Дортмунді. Ну, в жодному своєму сейві, за жодних обставин Вівчаренко в мене не йшов в такі команди, як Вольфсбург або Дортмунд з української команди, коли він грав в УПЛ. Ну і також в Олексія Сича все досить непогано йде, в принципі. Ми бачимо, він поїхав в Лас-Пальмас, і вже в другому сезоні він виграв конкуренцію і грає в основі в Ла Лізі. Шостий сезон, і Фесюнчик їде в LA Galaxy, там трохи грати, але, ну, це посередні атрибути. Також цікаво, що Назар Волошин їде в Саудівську Аравію. Я коли бачив перші сезони, коли бачив, що йому було 20, він грав в основі, я очікував, що тут буде все краще. Ні, 129 його потенціал, але теж ми бачимо, він повністю його розкрив, але лише 129. Тому він їде в Саудівську Аравію. Ні, це Катар. А Максим Брагару – це, напевно, головна аномалія для мене цього сейву. Мені здається, це ось просто ім'я такої команди, як Бенфіка. В людини 125 поточні атрибути, немає вже ніякої перспективи, його собі забирає Айнтрахт вільним агентом, і він там ще навіть грає 20 матчів, розумієте? Але головні українські активи Бенфіки залишаються ще в команді. Бондаренко, Мудрик, Трубін, Бражко, Ярмолюк, Пономаренко, стоп, Пономаренко. Слухайте, в Пономаренка дуже непогані атрибути. Він відіграв вже 50 матчів за Бенфіку, він починає вигравати місце в основі, вже 20 матчів, 8 голів, оцінка 7-12. Так, можливо, це майбутній головний нападник збірної України. Я зараз побачив, що немає Забарного в основі, пішов дивитися трансфери, він ще встиг минулого сезону покинути команду, і він пішов в Челсі. Ще один українець в Челсі. 63 мільйони, ну ви знаєте, ну Бенфіка, серйозно, 63? Та це мало б бути 100 мільйонів. Ну вони ж вміють продавати. Це топ-атрибути, я вважаю. Але в Забарного все вийшло. І це насправді не завжди гарантія. В деяких сейвах, коли він залишався в Борнмуті, він не прогресував і потім їхав грати кудись, не знаю, там в Німеччину, не в топ-клуб або в інші команди. Тут ми бачимо, Бенфіка повністю, повністю Так, абсолютно 100% повністю розкриває весь його потенціал. Сьомий рік симуляції, інші українські футболісти поки не покидають Бенфіку. Невже Михайло Мудрик проведе тут просто всю свою кар'єру? Ну вони б могли його продати за 100 мільйонів. Подивіться, ось Тоттенгем хоче собі, давайте, забирайте Мудрика. Але що я бачу? В них плюс один українець. Це повернення. Костянтин Вівчаренко повертається в Бенфіку, і насправді вони віддають за нього 15 мільйонів. Насправді в Дортмунді Костянтин відіграв 20 матчів в першому сезоні. В другому сезоні він розпочав і відразу його собі забирає Бенфіка. Тут він не основний, але це досить цікаво, відбувається ось таке повернення. Йому сподобалося, насправді, мені подобаються його атрибути. Що з потенціалом? 147, і він теж майже розкрив. Це 145. Восьмий сезон, Анатолій Трубін їде в Манчестер Юнайтед. Мінус ще один топ-українець для Бенфіки, мінус Забарний, тепер мінус Трубін. І це теж топ-команда Манчестер Юнайтед, лише 32 мільйони євро. Але що трапилося з цими грошима? Як так, Бенфіка? Ну, я не вірю в те, що вони відпускають Трубіна лише за 32 мільйони. Це абсолютно нереальні цифри, нереальна сума просто. Тут теж мало бути мільйонів 80, я не знаю. Але Трубін тепер основний голкіпер Манчестер Юнайтед, показує свій рівень, 7,1 його оцінка. Що в нього з перспективою? В нього 167, теж він повністю цей потенціал розкрив. А знаєте, хто ще нічого так собі розкрив свій потенціал? Це Антон Царенко. Я думаю, що Царенко, Вівчаренко, зараз ще подивимося, що там в Степанова. Це точно ті люди, які спрогресували, які взяли максимум від Бенфіки. Царенко опинився в Айнтрахті. Тут він не з першого сезону, але потім почав грати в основі поступово, регулярно, все більше матчів. Ось останній сезон вже 33 матчі, і ви подивіться на ці скіли. Ну це дійсно цікавий технічний атакувальний гравець. В нього 155 потенціал, який він теж розкрив повністю на максимум. Ну це теж кайф, Царенко не очікував таке побачити. А ось вам атрибути Степанова, якому 23 й досі, він досі грає за Гоффенгайм. Він, звісно, не забиває, він чомусь майже не забиває, але в будь-якому разі команда його дає йому все більше грати. Кожен сезон все більше матчів. Можливо, в нього ще теж все попереду, поки що не буду дивитися його потенціал, дивимося далі. Я також згадав, що там же Ванат пішов в Осасуну, і ось як в нього справа. Йому вже 30 років, він тут спокійно, стабільно основний нападник, забиває свої 15 голів в Ла Лізі, 10 голів, 9. Нормальні середні оцінки, такі от має скіли. Така от в нього кар'єра. Дев'ятий сезон, і тут неочікувано серед футболістів основи в команді Бенфіка з'явилися такі українські футболісти, як Тимур Пузанков. Такі от він має скіли. Чи грає він тут в основі? Ні, це лише голкіпер ротації. В нього тут було безліч оренд.
Але зараз його викликали в основну команду. І також ось цей воротар Олександр Петренко. Мені насправді подобаються атрибути Бражка, але чомусь його ніхто так і не забрав. Йому вже 30, це 145. Тобто, розумієте, в цьому сейві в Царенка кращі атрибути, та навіть, здається, в Вівчаренка поточні атрибути краще, ніж в Бражка. 10-й сезон і є великий трансфер. Єгор Ярмолюк йде в Барселону. Насправді це лише 30 мільйонів знову, 34 мільйони. Ну що таке 34 мільйони? Але для Ярмолюка це просто топ-трансфер. Він тепер в Барсі. Він тут відіграв майже 30 матчів, 7 результативних дій, 7 балів та вища середня оцінка. Єгор Ярмолюк, теж ніколи я його не бачив в своїх звичайних сейвах в таких командах рівня Барселони. Тому я думаю, що Бенфіка тут теж посприяла цьому розвитку. Ярмолюк, півзахисник світового класу, він скористався цим шансом, ми бачимо. Забарний та Трубін, вони в інших сейвах в мене потрапляли в топ-команди, але от Ярмолюк – це рідкість. Артем Бондаренко повертається в Шахтар, але за Бенфіку він відіграв 206 матчів. Тобто деякі сезони він був в основі і він не покидав цю команду. Данило Сікан – це теж ще один гравець, в якого не склалося в топ-чемпіонатах Європи, і він повернувся в Шахтар ще раніше, трохи пограв за Монцу, але ось вже 5 сезонів десь він в Шахтарі. Останній 12-й сезон і вже такі фінальні підсумки. Тимур Бузанков несподівано для мене опинився в Крістал Пелес. Він взагалі ще виграв своє місце майже в основі в Бенфіці наприкінці цього сейву, і тепер це Крістал Пелес за 3 мільйони. І насправді в нього плюс-мінус непогані атрибути. Володимир Бражко – це теж ще один гравець, який відіграв по суті всю свою кар'єру саме в Бенфіці. Майже 300 матчів там, і тепер вже завершення кар'єри в Саудівській Аравії за 13 мільйонів він туди йде, але я очікував побачити все ж таки Бражка в якомусь топ-клубі. Михайло Мудрик просто як Кріштіану Роналду. Пішов в Аль-Наср, майже 2 мільйони євро на тиждень він там заробляє, 2 мільйони євро на тиждень. Ще минулого року він туди перейшов, грає там на супероцінки. Теж всю свою кар'єру він сидів саме в Португалії. Йому, здається, там грати було комфортно, це була головна зірка Португалії за середньою оцінкою кожного сезону, і він потім поїхав в Саудівську Аравію. Єгор Ярмолюк кожного сезону грає в Барселоні. Останній сезон взагалі 36 матчів, 7,02 оцінка. Тобто він показує свій рівень, і ми бачимо Ньюкасл, а також Тоттенгем хочуть його собі. Владислав Ванат йде вже майже на 300 матчів за Осасуну. Він забив там вже майже 100 голів за цю команду. Мені здається, він вже може вписати своє ім'я просто в історію цієї команди. Слухайте, Костянтин Вівчаренко, ну це просто кар'єра, про яку можна тільки мріяти. Йому 33, але навіть в 33 мені подобаються його атрибути. 4 зірочки його репутація, і він в Брайтоні. Він туди йде за майже 30 мільйонів євро. Я думав, коли він їхав в Бенфіку, що це вже завершення його кар'єри. Ні, він там був в основі, і потім вони ще продають його за 30 мільйонів. І останній ось цей сезон він тут грає на 7 балів, розумієте? Вівчаренко – це повне відкриття для мене. Бенфіка, Вольфсбург, Дортмунд, знову Бенфіка і тепер Брайтон.
Бачу цю кар'єру і просто так і хочеться сказати: хлопці, треба їхати та грати в Бенфіку, щоб потім все було ось так. Так само, як і Царенко. Царенко вийшов на зарплату в 115 тисяч євро на тиждень, йому 30 років, за 50 мільйонів євро він їде в Монако. До цього основний гравець Айнтрахта, хоча оцінки не дуже, але у Франції грає чудово на своїй позиції. А хто ще скористався цим шансом, так це Артем Степанов. 27 років, але дуже подобаються його атрибути. Мені здається, це приблизно той самий Довбик на початку сейву. Зараз вже подивимося, який же ж там в нього потенціал. 148. Ну, в принципі, непогано. В Довбика 155, здається. Але мені подобаються такі атрибути. Степанов 46 матчів відіграв в збірній України, забив 17 голів. І в команді Гофенгайм це основний гравець. Але, щоправда, він тут дуже слабенько забиває, слабенька реалізація, але продовжує тут грати в основі, вже скоро буде 200 матчів. Досить прикро, що Матвій Пономаренко так нікуди не пішов. Він їздив в оренди, зараз це оренда в Брентфорд, він грав в АПЛ, він втратив своє місце в Бенфіці і начебто навіть почав трохи деградувати. Максим Брагару теж встиг пограти в різних європейських країнах, чемпіонатах, подорожував. Айнтрахт – це той дивний трансфер, тобто там деякий час він грав разом із Степановим, потім оренда в Удінезе, тут теж не основний, потім повернення в Айнтрахт, і тут відіграв просто 30 матчів. Це друга Бундесліга, ну тепер все зрозуміло. І зараз він повертається в Португалію. Людина захотіла завершувати кар'єру не в Україні, а саме спокійно в Португалії, це команда Віторія. До речі, я ось зараз побачив Ківінду, я не звертав уваги всі ці сезони, а Ківінда досить теж непогано. Бачимо його шлях, це знову Німеччина. Тобто німецькі команди, вони дивилися ту Бенфіку, українські таланти і відразу запрошували до себе. І Ківінда, можливо, стане легендою Шальке, тому що він тут грає стабільно в основі, Шальке не вилітає з Бундесліги, і він тут основний гравець. Ківінду от я не побачив, це дуже непоганий результат, майже 200 матчів вже в нього за Шальке, і теж бачимо потенціал 135, начебто не дуже, але головне, що ми бачимо, багато українських футболістів розкрили цей потенціал повністю на максимум. От, наприклад, Роман Дідик, ну просто абсолютно посередні атрибути, але потенціал 130, він його теж розкриває повністю і відіграв 300 матчів за Сток Сіті, розумієте? А потім ще за 10 мільйонів євро перейшов у Вотфорд в АПЛ. Тобто це людина, яка грала в Чемпіоншипі, в АПЛ, це Роман Дідик. Я ніколи його в своїх сейвах не бачив і близько не бачив в таких командах. Ілля Забарний, звісно ж, не продається, він продовжує грати за Челсі, йому 32 роки, він тут грає на супероцінки, жодних сумнівів, Забарний – це просто топ. Хочу в реальному житті вже нарешті побачити Забарного в якійсь топ-команді світу, це буде просто кайф. І як цікаво в нас все склалося, що головне розчарування цієї симуляції – це саме Георгій Судаков.
Такі футболісти, як Царенко, Степанов, Вівчаренко, ми бачили ось зараз навіть Ківінда або Дідик, вони скористалися. Це, я думаю, суто академія та можливості Бенфіки, португальський футбол. Вони відіграли цей сейв так, як ніколи в інших моїх сейвах. При цьому Георгій Судаков, можливо, головна зірка потенційно за перспективою українського футболу. Деградація страшне. Їде в Рому, там грав потихеньку, але не вдалося начебто реанімувати кар'єру. Його забирає собі знову Порту, тобто повернення в Португалію за 15 мільйонів. Тут він вже грає в основі, непогані, звісно, оцінки непогані. І зараз Анже вже за 30 тисяч просто євро в Лігу 2. Оцінки непогані, але ну абсолютно не та кар'єра, яку я сподівався бачити. І ми бачимо, що за весь цей час саме Бенфіка домінує в португальському футболі. Теж це для мене повна несподіванка. Коли я прибрав їхніх реальних гравців, закинув туди всю українську молодь, я взагалі не думав, що Бенфіка буде конкурентною. Вони виграли чемпіонат Португалії вже навіть в другому сезоні, коли там були лише українські молоді футболісти. Такий от експеримент, друзі. Ми бачимо, що FM підтверджує той факт, що треба їхати грати в португальські команди, наприклад, навіть у FM це чудовий старт для того, щоб потім опинитися в топ-чемпіонатах Європи. Сподіваюся, що вам сподобалося. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки, поставити вподобайку, написати коментар. Також запрошую вас в свій телеграм-канал і, звісно, мирного неба нам всім над головою.